Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» Отой закон людський, що допустив невинно згинуть. Отой закон небесний, що за віки безумних поколінь вимагає крові, страждання і смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди, одинокий. Тепер я тут сиджу, як завжди, одинока. Даремно сльози ллю і проклинаю все те, що він любив, і з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока. На сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно жаль буде палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо він ж вже не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері, розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця.
Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворене обличчя, вони жахнулись би і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, що я на те сказала б, я мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе! Той час, як всі громадою зберуться, згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все-все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась, я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу.